Друзі, всім привіт! А от як ви вважаєте, от такого дрицика в село, це нормально, я сразу 2600. 2600, і от такий дрицик. Нормальна ціна? Чи тому що дивіться, вроді як 250 кубиків, такий він сам по собі, бачите, ну, там рама, все, ну тобто не фольга, поняв? Не фольга, амортизатори файні стоять. І взагалі виглядає воно, ну, типу, він виглядає там не як якась дешева китайська херня. Поняв? А вміняємо. О, там має всякі приколюхи, бардачок, вон, полочка для кота, поняв? Тут о є. Ну, там вона видвигається, можна сісти коту. Тут більше, я думаю, <laughs> людина сюди і не влізе. От. Ну тут в нас іде чпінька, відхідні борта, вантажопідйомність даного апарату 600, ні, 700 кілограм, як вказано поставщиком. 700 кілограм. Тут така система замудрена з тими відкидними бортами, ладно, не буду гратись. А, певно, сюди воно кидається назад спочатку, да. Все, я розібрався. Воно от кидається спочатку так, а потім вже відкидаються борта. Тут можна поставити свиней, загрузити. Можна сюди покласти. Ну, коротше, там вже що треба перевозити, якщо, крім жартів. Теж тут, бачите, йде ресорка. Вот, з амортизатором. Такі маленькі п'ятерка на 12 колеса. Ну, не дешеві їх, що обслужувати. А привід здійснюється через карданний вал на задню ось, тобто заднє ведуче іде в нас. Вот. Непогано. Там є запаска повнорозмірна висить. Вот під тим, вот, під низом. І у нас, виходить, ще можна откинути, да, вон то є. Отут кріпиться, отут шпінгалет розтойочкається і откидається, получається, сам кузов назад. Самоскиду нема, тут циліндру нема, то, в принципі, ви вже можете самі зробити, якщо вам така опція треба. Но факт в тому, що откидний теж кузов сам непоганий, насправді. Труба така, ну вона не супер товста. Звісно, тут метал такий, поняли? Ну, в принципі, плюс-мінус. Лакокрасочно, файно, все зроблено. Плюс-мінус, коротше. Я не кажу, що там прям то еталонна якість, но плюс-мінус. Мотолідер такий 200, 250, він свої функції виконувати буде. І ціна на нього, він там вроді зараз по курсу, якщо рахувати, десь в районі 100 тисяч виходить. З доставкою, з усім, під ключ, поняли? Вот.
Трохи більше 100. 2600, то скільки на долар зараз? Я не можу порахувати, бо той курс міняється кожен день, поняли, то я вже не можу посчитати. Ну, такий апарат, коротше. Напишіть в коментарі вашу думку, що скажете взагалі. І хто може таким користується. Якщо хочете замовити, є в наявності. Все. Вот. Ну тут мені нравится, там по кузову, якщо в мене є вопросы, вот по той сидушке. Вот, но то. От інтересно, от цікаво, їдеш по селу, коротше, їдеш по селу, і на цьому сидінні ти, коротше, свого там кума посадив. От мусора остановять чи ні? Мені здається, що остановять. Мінти, пробачте. Ну, може мінти, може не мінти, та кому як повезе. Вот. Може, поліцейські навіть зупинять і скажуть: не роби так, тому що то небезпечно для твого життя. А може, впишуть штраф, ну, як на кого попадете. Вот, розумієте? Ну такий він тут хром, під хром зроблено, таке все файненько, тако, тудим-сюдим. Тудим-сюдим, непоганий, непоганий. Виглядає прилично, по крайней мере. Радіатор здоровий, не буде гріти. Ну, такі мотолідя. Так що напишіть вашу думку, що скажете взагалі по цьому агрегату.